У Тетяни в цей день зовсім не було настрою. Тому свій сорокарічний день народження вона вирішила не святкувати. Треба сказати, що у Тетяни завжди були гучні святкування, багато гостей, та цього року все якось не так. От просто не хотілося нічого. Тетяна всю ніч не спала, аналізувала, чому у неї все так склалося, що вона зробила не так, чому вона й досі одна, адже самотність – це так нестерпно і боляче. Вона все життя багато вчилася, працювала, зробила непогану кар'єру, працює лікаркою в місцевій лікарні. Та за роботою зовсім не лишилося часу на особисте життя. Таня думала, що ось-ось і все само прийде. Вона зустріне його випадково, на вулиці чи в автобусі. Та минав тільки час. А може, це все через Сергія? Вона ж так некрасиво з ним повелася. Ця історія періодично спливає перед очима у Тетяни. Так, вийшло негарно. Хтось із знайомих сказав, що Сергій досі не одружений. В той вечір Тетяна була в лікарні на нічному чергуванні. Привезли молодого хлопця. Тетяна допомогла йому, але так, нічого особливого. Вона просто виконувала свої професійні обов'язки. Сергій дуже швидко пішов на поправку. А в зустрічі з Тетяною вбачав щось більше, ніж просто знайомство. Коли виписувався, прийшов до Тетяни з величезним букетом квітів, і хоч вони заледве були знайомі, та хлопець наважився розповісти про свої почуття до лікарки. «Це тобі, я кохаю тебе». Потім ще були оберемки квітів. Сергій називав Тетяну найдивовижнішою жінкою. Пропонував одружитися. Тридцятирічна Тетяна, яка бачила в житті багато, не могла повірити у щирість Сергієвих почуттів. Вони ж майже не знайомі, тому втікала від цих стосунків з усіх сил. Але найбільше лякала дівчину різниця у віці. Сергію заледве виповнилося двадцять, він був молодшим від неї на цілих десять років. Коли Тетяна сказала своє категоричне «ні», Сергій плакав. Але це не були дитячі сльози. Так плачуть дорослі чоловіки. «Ти дивовижна жінка, і я ще заслужу твою довіру». І пішов, більше вона його не бачила. Але і з іншими чоловіками чомусь у неї не складалося. На черговому святі у друзів Тетяна заприсяглася, що більше ніколи нікуди не піде. Вона постійно відчувала себе не такою, бо на носі сорок років, а вона ще й досі не заміжня. В компанії усі були парами, говорили про успіхи своїх дітей, а Тетяні на таких святах якось незатишно, тож вирішила нікуди більше не ходити і свій день народження більше не святкувати. Ранок розпочався, як завжди, прокинулася, зварила собі міцної кави, складала плани на день, думала, як краще провести свій день народження. Пролунав дзвінок. На телефоні був незнайомий номер. «Привіт. Відчини двері». Тетяна відразу впізнала голос Сергія, хоча й не чула його десять років. Вона побігла до дверей. Спочатку вона побачила величезний букет квітів, а потім зайшов Сергій.
Я все про тебе знаю. Я весь час був поряд. Тепер я тебе нікуди не відпущу. Ти станеш моєю дружиною. Тетяна зателефонувала всім друзям і запросила на святкування свого сорокаріччя. Але на завтра, бо сьогодні у неї зовсім інші плани. Нарешті бути щасливою. Настав її час.